Всім привіт! Дивіться, покажу. Червень місяць надумався в мене розцвісти. Повинен взимку цвісти, а цвіте літом. Але гарний такий колір він має. Дуже гарнесенький. Яскравий, яскравий. Покажу вам зміївну. Ага. Покажи своє ці. Хто це тут кублиться? Ти? Глянь. Це ти мені шкоду зробила? Угу. Шкребись, шкребись. Покажи ціпку свою. Ага, заховала. Ага. Ой! Ти, термінатор на тебе писали, так хуже. Малесенький яке, да? Ох і злючка, зміючка. Не надо мене дзьобать, не надо. Не трогаю не тебе, не твою ціпоньку. Ох, і жарище в нас на вулиці страшне. Дивіться, лілейник цвіте. Той, що я пересаджувалася цьогоріч дуже пізно. Думала, не буде цвісти, ні, цвіте. Мурзик виходить ось, потягається, спав в холодочку. Ось біленька квіточка лілейник. Виспався, Мурзик? Виспався, да? Дивіться, у нас басейн. Напустили води. Артем буде купатися. Жара страшна. Що робити? Треба якось виходити з ситуації. Тут ось лілейники. Білий. І цей вже давно цвіте, але кожного дня відцвітає квіточка і нова зацвітає. Хости. Ой, хости, флокси. Біла дуже мені подобається, такий вже гарний колір. І ось лілейник гарненький. Ну, бачите, він на сонці вигорає. Дуже швидко вигорає. Жара така.
Це такий кремовий. Вон флокси скільки. І ось лілейники. Малесенькі, простесенькі, але гарні. Тільки я не знаю, чому два кущі одинакові. Хоча купувала різні, а получилися два одинакові. Ну нічого, хай цвітуть, дуже гарні. І ось червоний. Мурзик. Хто качається? Хто качається? Ось перелітають. Ми їх не випускаємо, а вони все одно перелітають. Вже виросли, да, дорослі. Робите, що хочете, самі по собі. Ой, красунчик. Ой. Чого втік? Мурзик, ти півника злякав. Бач, боїться тебе. Кампсіс вже весь зацвів. Він також дуже довго цвіте. Пуп'янків дуже багато. Один відцвів, другий, третій і пішов. Кожного, бачите, наскільки пуп'янків стоять. Треба полити. А ще ось лілейник теж треба висадити, бо в розі так глушить. Бачите, роза закрила весь кущ лілейника, ну нічого. Ну, зараз дуже жарко, не буду пересаджувати, звісно. Можливо, на слідущу весну, а можливо, десь під осінь. Цвітуть гарно. Лаванду треба обрізати да висушити, хоч її тут і небагато, але все ж таки пахуча. Лапчатка цвіте. Ось слив теж, дивіться, скільки начіплялося. Ну, не буду обривати. Це дерево не дуже таке маленьке. Витримає. О, ожини вже скільки настигло. О, дивіться, ось яка лілія відкрилася. Гляньте, яка чорна-чорна. Ну, не дуже чорна, така темно-темно-бордова. Ось, берізка заплела. Чого ти сюди плетешся?
Уже наскільки. Ну, це ще вона кисла, манюнька яка. Ні, вже солодка. Оце. Бачите, вона вже достигла, он відходить. Ось. Це її зрівати, і вона дуже смачна. Ну, маленька в цьому році. Бачите, сама відходить. Та, що кріпко тримається, то вона ще зелена. Бачите, кріпко не відривається, то вона зелена. Хоч і чорна, але зелена. Недобра, вона буде кисла, як кисляк. Дуже добра, солодка-солодка. Да, дрібна в цьому році. І не знаю чому. Молоді ось такі пагони попускала. І лохина, дивіться, з кожним днем все більше і більше. Ой, треба полить. Полить, бо сохнуть ягоди. Зараз полю, поки світло є. Сохнуть ягоди. Щас, щас. Біжу по лійку. Хоч і жара, але треба полить. Бо посохнуть ягоди і не буде. А саме почала стигнуть, бачите, жара вдарила і все. А вона дуже любить вологу землю. Всім доброго вечора. Дійшли ми вже до порічки. Сьогодні хочемо обірвати. Не знаю, чи сьогодні встигнемо, бо вечір. Прийшли, будемо комарів трошки підгодуємо, щоб не голодні лягали комарики спать. Да нарвем порічок. Мамулечка на місці. Сьогодні трошки відпочили, хоч виділили їй вихідний за скільки часу. То відпочивали, нічого не робили, а на вечір вирішили обірвати порічку. Ой, це, що на городі обірвали. Ой, комарі кусаються. Ма, в тебе скільки?
Ось. А в сестри скільки?
А сестра мені висипала.
А.
Вечеряємо огірок на городі. Світла немає. Їсти гріть нема де.
Купатися не будемо сьогодні.
Да, будемо.
Та я так
Завтра щось огірків купу треба зібрати. Вон. Висять коні.
Але бачите, жовтіє вже листя на сонці.
Бо на сонці, там наче ні.
Ну там завтра будемо вибирати, подивимося.
То треба завтра полетіти.
Ти забрала?
Да, неси.
Все. Тут всю порічку комарі доїдають. Всі кущі обірвали, тепер ще там у другому місці треба. Там два кущі і два кущі смородини. Завтра, мабуть, все обірвемо.
Обірвати треба желе зварити.
Уже сонечко сіло, комарів нагодували.
Ну що, завтра не буде.
Хай лягають спать комарики нагодовані. А ми огірок повечеряємо і в люлю.
Ну, хто буде й огірок, а хто не що, водички ковтне холодненько.
Ось. Бурян ще ніхто не скосив.
Та хай росте.
Вище яблуні вже лобода. Хай росте. Привіт. Открывать вам будете сідати. Красунчик. Курочки, чубатурочки. Так, хай заходять. Заходьте. Заходьте, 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 давайте, заходьте. А ці ось торпедою вилітають. Все, спать вже пора.
Де, вже менше стало, вже підсохло.
Да.
Завтра у цей.
Підсохла. Уже шелестить. Ні, ні.
Хай завтра на краю буде.
Шелестить уже, але ще рано.
Ну, вона ще 2 дні полежить і висохне. Дощі на
Вирішили не збирати на ніч, то і ночує в нас на вулиці вона. Хай сохне.
Ось саме біле сніг, тут маленьку купу.
Я їла. І діти дзьобали. Так вона сама добра вже. <laughs> Ось руки.
А тут саме біле сніг.
Так. Ось груші, дивіться, які. Талгарська красавиця.
Ого. Коли воно і виросте нещасне.
А хто його знає.
Йому ще літочка немає.
Ну, вони взагалі тут такі невеличкі, да, повинні бути, але ну настільки ж.
Маленькі. А абрикосу ранню показувала, воно, яка висить зелена.
А вона, он, диви, біліє.
Даже ж ранні у людей вже
Ну, ранні є, але ж скоро, дивись, буде і в нас.
Да, ясно, що до осені поспіє.
Не. <laughs> До осені все. Вже ось-ось повинна постигнути.
Там 3 чи 4.
Ні, ось от дві, тут дві, вон ще одна. Єсть.
Це груш?
А, ні, тут теж дві. Ні, котику, це абрикоса, а не груша. Груша я вже вон показала. І ось вона гілці. Є тут абрикоски.
А сливи добрі є.
Да, сливок також начіплялося в цьому році. Але щось ми обробляли, обробляли. Дивіться, о, обпало. Бачите, Порчених багато. О, обпадає. Чорна рябіна, яку не замовляла, ну єсть. Замість ірги прислали.
Отож так, замовляю, одне приходить.
Ну так що ми винуваті. А це ще буде на осінь ось малина. Вона й щас.
Свіжості, да, робимо тую.
Да, це з цієї. Ну тут і ось вже є ягода. Але ми з цієї взагалі осінню збираємо і перетираємо із цукром. Тоже дуже добре. Все, курчата вкладаються спать. Вже позаходили. Там он. І немає світла, щоб помити їм корита і налити свіжої води за літо. Ой, за літо. Ой, що я мелю? За день так вода бушує. От жари просто бушує. Але зараз немає світла. Коли включить хтось, то можливо вранці буде, то завтра тоді вранці прийду, перемию всі корита, наберу з чистої води. Так, йти до хати. І не хочеться, бо світла немає.